Трамп критикує Путіна? Несподіваний поворот. Ми звикли чути компліменти російському диктатору. Але цього разу з США в Москву прилетіли попередження про пекельні енергетичні санкції. Сьогодні розбираємось, наскільки це серйозно. Невже Дональд Трамп нарешті усвідомив, яку небезпечну гру проти нього веде Путін? Діліться своїми думками в коментарях. Отже, починаємо. Пекельні санкції звучить загрозливо. І тут не обійшлося без улюбленої риторики Трампа про мита. Він обіцяє запровадити їх на експорт російських енергоносіїв, а також загрожує вторинними санкціями для торгівельних партнерів РФ. Цитуємо: «Якщо ви купуєте нафту в Росії, ви не можете вести бізнес у США. На всю нафту буде накладено тариф у розмірі 25%, від 25 до 50 пунктів, погрожує Трамп. Це прямий сигнал країнам, які, купуючи російську нафту, наповнюють бюджет Кремля. Москва явно не поспішає з миром. І, схоже, терпіння американського лідера вичерпалося. Трамп навіть заявив, що був дуже розлючений і роздратований, коли Путін закликав ввести тимчасове зовнішнє управління в Україні. Москва не поспішає, а Трамп навпаки. Він прагне досягти прогресу у припиненні війни в Україні за лічені тижні. У нього горять терміни. Перші 100 днів президентства невпинно спливають. Великдень, 20 квітня, сприймається як ключова дата, коли Трамп хоче показати результат своїх миротворчих зусиль. Але ось маленький секрет. Його 100 днів завершуються не 20, а 29 квітня. Тобто Білий дім має невеличкий запас часу. Путін розуміє, в якому цейтноті опинився Вашингтон, і використовує це у своїй грі. До того ж, він бачить, що після провалу припинення вогню на Близькому Сході, яким так пишався Трамп, регіон невпинно котиться до нової війни. Власне, вона вже розпочалася. Військове протистояння між Тель-Авівом і Хамасом відновилося. Але повернемося до пекельних санкцій. Нагадаємо, що ще сказав президент США. Трамп знову згадав про дуже хороші стосунки з Путіним і додав, що гнів швидко розсіється, якщо він, Путін, робить правильні речі. Тобто спершу пригрозив, а потім пом'якшив. Для Кремля такі м'які сигнали – це можливість і далі затягувати завершення війни. Водночас багато експертів сумніваються, що тарифні та вторинні енергетичні санкції можна реально запровадити проти всіх торговельних партнерів Москви. Адже тут є і європейці, які навряд чи погодяться сплачувати додаткові мита чи перекривати свої енергетичні потоки з РФ, особливо на тлі тарифної війни із США. Це ж стосується і Китаю, Індії та інших економічних акторів глобального півдня. Занадто багато двосторонніх торгівельних зв'язків і взаємних інтересів. Про це йдеться у свіжому аналітичному огляді Київського безпекового форуму. Отже, ми чуємо заяви, погрози, лють і роздратування Трампа, а також його обіцянку розсіяти свій гнів, щойно Кремль справді піде на припинення війни. Але за 25 років при владі диктатор Путін довів – він розуміє лише реальну силу.
Він намагатиметься отримати максимум від ситуації із цейтнотом, в якому опинився Трамп. Поки Білий дім не визнає очевидне, тільки реальна сила і беззаперечна підтримка Україні може змусити російського воєнного злочинця зупинити криваву війну, яку він розпочав у 2014 році. Результати американської позиції можуть прояснитися вже після наступних переговорів з росіянами у Саудівській Аравії та чергової телефонної розмови Трампа з Путіним, яка може відбутися вже цього тижня. Повний текст аналітичного огляду Київського безпекового форуму за лінком в описі до цього відео. Діліться своєю думкою у коментарях. Ставте лайк, якщо цей випуск допоміг розібратися в подіях, і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.